Це ранок вдома, друзі. Новий день з вами зустрічаємо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
І зараз до нас приєднується наша психологічна консультантка Наталя Підлісна. І сьогодні будемо говорити з нею про питання розвитку волі.
Так, цікаве питання.
І дуже непросте.
Так.
Тому що для того, аби розвивати волю, потрібна воля. <laughs> Я теж вбачаю тут парадокс і сподіваюся на роз'яснення нашої експертки.
Логіка є.
Доброго ранку, Наталю.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Дуже цікава тема, дуже якась вона парадоксальна. Отже, розкажіть, будь ласка, що таке воля?
Ну, воля – це така психічна функція, яка полягає в здатності людини до свідомого управління своїми вчинками. От людина взагалі здатна розпоряджатися своїми там силами, енергетичними ресурсами, щоб досягти успіху.
Угу.
І при зустрічі з труднощами це відбувається за допомогою цієї волі. Вольове зусилля, воно проявляється кожного разу, коли ви відчуваєте, що у вас немає енергії, немає сил, необхідної для досягнення мети. І ви свідомо мобілізуєте себе, щоб щось подолати. Усі психічні процеси поділяються на дві групи – мимовільні та спеціальні, довільні.
Угу.
Коли потрібно не просто дивитись чи слухати, а вдивлятись, вслухатися, щоб краще зрозуміти і запам'ятати. Ну, наприклад, там, що я зараз розповідаю. Навіть якщо вам набридло мене слухати, ви змушені мобілізувати себе, <laughs> свої вольові зусилля.
Ні-ні-ні.
Інакше не зможете зробити цю передачу, цікаву для глядача. Ви робите зусилля. Оце зараз вольовий процес.
Так якось зараз самокритично прозвучало, <laughs> Наталю. Але я розумію, про що ви.
Гарний приклад.
Так, дійсно, ми завжди керуємося, знаєте, ще таким принципом, що було і нам цікаво, і ви завжди це нашу бесіду наповнюєте актуальністю і цікавинками. Зараз про волю все ж таки.
Дякую.
Як можна застосувати свою волю, щоб, знаєте, так підвищувати цю планку завжди у вимогах до себе? І що в цей момент буде відбуватися з нашим тілом, з нашими думками, з нашими емоціями?
Угу. Звісно, що перше, що людям приходить на думку, що застосувати волю можна через напруження. І з вашим тілом, і з думками, там зі всім буде відбуватись напруження. Але наука відкидає це уявлення про волю як посилення психічної напруги, тільки посилення. Ну, ви знаєте, нічого хорошого не виходить у людини, яка постійно працює з напруженням, це її виснажує, приходить там якісь неприємні наслідки для організму, перевтома, неврози, роздратування, взагалі зниження працездатності.
Розвинена воля, вона передбачає економне витрачання нервово-психічної енергії, коли ваші свідомі імпульси спрямовані не тільки на посилення там і прискорення процесів, а при необхідності на їх ослаблення і уповільнення. Тобто і тіло, і думки, і емоції під час вольових зусиль повинні відчувати напруження, розслаблення, напруження, розслаблення, чи прискорення, уповільнення, прискорення, уповільнення.
О,
Ну, от таким чином.
дуже цікаво. А що треба для посилення волі, щоб її так би мовити, прокачати?
Розслаблятися.
І напрягатися?
Так, ви праві.
Напружуватись?
Ну, по-перше, треба, правда, це треба дуже гарно вміти і знати, коли розслаблятися, коли напружуватися.
Серйозно? Ага.
І треба відповісти спочатку собі на питання, що вам якщо ми розберемо вольовий процес на 4 пункти, що вам важче робити з 4 пунктів? Перший план, коли ви сидите, вам вже треба робити, а ви обдумуєте, як будете все робити. Другий пункт – це, знаєте, встати з дивана і почати перший крок, робити щось.
Угу.
Третій пункт – це перешкоди в процесі, коли рутина вже не дуже цікаво, таке, знаєте, замучило все.
Угу.
І четвертий – завершувати роботу, коли вже майже все зроблено і не вистачає трішечки зусиль, коли хочеться вже покинути в це і побігти робити щось інше. От на що вам важче витрачати зусилля?
Це запитання, чи це так,
Тест.
Це
щоб
Це психологічний тест.
запитання до вас.
подумати? Ну, навіть не знаю. А тобі?
Ну, давайте я про себе розкажу.
Будь ласка.
<laughs> Ні, насправді дуже цікаве питання. Я навіть сиджу і думаю, ну знову ж таки, залежить же ж, відповідь моя зараз залежить, в якому стані я зараз перебуваю. Якщо я втомлена, а мені треба ще щось зробити, то мені важче там встати і піти робити, та, наважитися.
Угу.
Якщо я щойно набралася енергії, то мені важче сидіти і обмірковувати це. Тобто тут ще залежить оця вихідна точка, в якому стані ти перебуваєш. Ні?
Може бути, так, може бути так. Але зазвичай всім людям дається трудно один з 4 цих етапів.
Який?
Ну, от, наприклад, мені важче розпочати, встати з дивана, коли вже є план, але коли я розпочала, я вже і рутину переживу, і завершу нормально. А от я розмовляла, коли готувалась, то розмовляла з подругою. Вона питає, про що ти будеш говорити? Я розповідаю про волю і питаю, а в тебе який етап важко проходить? Вона: завершення. Я нічого не можу завершити. Я все зроблю, спланую, встала, роблю, рутини пережила, а в кінці, ай, вже хай так буде. І от дуже важливо знати, ви подумайте колись, ну, може, після передачі вже ви подумайте, який етап вам важчий. І тоді витрачайте всі свої сили напруження саме на цей етап.
Угу.
Тобто на всіх трьох інших етапах ви повинні відчувати розслаблення, а на важкий етап спрямуйте напруження. І <clears throat> ви будете робити за цією схемою розслаблення, напруження, прискорення, уповільнення. І в характеристику волі людини входить як головна ознака вміння людини напружуватися саме вчасно. Вчасно. Ну і ще дуже коротко скажу, що без мотивації немає жодної волі, тобто постійно треба себе якось, знаєте, підштовхувати, підвищувати мотивацію, а це означає, що треба ставити собі запитання, для чого я це роблю, що буде мені винагородою.
Угу.
І тоді буде краща мотивація. Ну от,
Це дуже
Угу.
десь така відповідь.
працює. Це завжди дуже гарно працює.
Угу.
Дійсно, мотивація, як ніщо інше, нас спонукає робити. Знаєте, як кажуть, треба почати, а там вже далі понеслося. От. Але якщо є мотивація, то і почати ж не складно, правда? Костя, ти відповів на це питання вже?
Правда, правда.
Ну, треба думати.
Костя ще думає над варіантами відповідей.
Так, але я дуже дякую вам. Є над чим подумати реально. Я замислився.
А мені, знаєте, чого не вистачає? Мені не вистачає інколи навчитися вчасно розслаблятися.
Що?
Думаю, таким, знаєте, як сніжний такий вал іде.
Це може бути інша тема для спілкування.
До речі, обов'язково поговоримо.
Давайте колись зробимо таку тему, давайте.
Так, дуже цікава тема, як навчитися вчасно розслабитися. Знову ж таки, задля того, щоб коефіцієнт працездатності був іще вищим.
Дуже дякуємо нашій психологині за консультацію і продовжимо етер сюжетом про долю однієї з вимушених переселенок з Мелітополя.
Нагадаю, ви дивитесь «Ранок вдома». Ми з вами з 7:30 до 10 години по буднях і аж до 11 години у вихідні.